Знаєш, я тут, до речі, живу. Може, піднімемось до мене, подивимось фільм?
<laughs> Пішли. Е, то що, який фільм будемо дивитися?
Олег, ну який фільм?
М, Так це я тебе питаю, я особисто за Термінатор три. М.
Олег, я про секс.
У великому місті серіал чи фільм? Бо фільм, якщо чесно, таке собі.
Та реальний.
А!
А в тебе є захист?
<laughs> Звичайно, секунду. М? М? Що? А.
Що сталося?
А, е, тут така справа делікатна. Я трошки переплутав. Коротше, ну я з неї знайомий з нею, ну буквально там ну два тижні. Ось. Дякую. Далі я сам.